Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про легалізацію, про страхи і нове життя, про проблеми українських біженців, українських воєнних мігрантів у Польщі. І е, до мене завітала Олена Дехтяр, активістка, експертка з легалізації, соціальна діячка і засновниця фонду «Дім там, де ти». Оленочко, вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Ми вперше в новому році зустрічаємося, в двадцять шостому.
Так.
З яким настроєм, з якими надіями, сподіваннями ти зустріла цей рік?
Я лише з позитивом, бо інакше не можна. Позитивні, працюємо, живемо далі і робимо своє.
Але до тебе звертається дуже багато людей, дуже багато українців з проблемами, ну, переважно, переважно, так, страхами, з якимись, ну, от, щоб допомогти, щоб допомогли, так, щоб допомогли вирішити ту чи іншу ситуацію, щоб підказали, консультації і так далі.
Так. Зі страхами, я б сказала, не з проблемами, а зі страхами. Так.
Але ти зберігаєш такий позитивний е, настрій. Як це вдається?
Е, Ти знаєш, я для себе обрала на початку повномасштабного вторгнення таку місію заспокоювати. Я веду свій блог, і всі наші співробітники фонду «Дім там, де ти» в телефонному режимі, вони стараються пояснити таким чином, щоб це не виглядало як страх перед чимось новим, а просто пояснення ситуації і як діяти далі.
Тобто можливості, можливості, так?
Все. Так, можливості в першу чергу.
Я коли тебе представляла, то назвала кілька, так, таких кілька посад, можна сказати, так?
Угу.
Ким ти себе більше відчуваєш все-таки?
Ти знаєш, на сьогоднішній день я вже можу сказати, що я себе більше відчуваю блогеркою.
Так, ну тому що багато, велика аудиторія, багато підписників, багато людей звертається.
Так, бо так, є така можливість якраз пояснювати великій кількості аудиторії, допомагати словом, інструкціями, як не попасти в халепу за кордоном. Бо багато українців і на сьогоднішній день перший раз виїхали, ніколи в житті не були за кордоном. І, може б, і не були, якби не, не, така, да, не таке горе сталося.
Якби не війна, так. Так, не.
А і, і, і цим людям теж треба пояснювати. Бо люди перший раз, та, ну, може комусь, знаєш, це й буде дивно, тому що багато українців часто перетинали кордони, їздили, мали закордонні паспорти.
А є люди, які взагалі не виїжджали ніколи, так.
А й, так, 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 бо люди жили в селах собі і прекрасно себе почували. І так сталося, що зараз вони зовсім іншій реальності.
Я дуже розумію. Я розумію всіх людей, тому що я дуже часто їжджу, ти знаєш, я на дві країни живу і, наприклад, в дорозі зустрічаю людей, які їдуть, наприклад, в Польщ, в Польщу, розгублені, в яких уже немає дому, тому що Росія зруйнувала, російська армія, в яких вбили на війні рідних.
Так. Угу.
І люди їдуть з такою розгубленістю, не, не знають. Це люди Іноді це люди літні, які могли б доживати старість собі вдома, так, на своїй рідній землі, але в яких повністю Росія забрала їхнє життя щасливе. Тому я дуже добре розумію, і я дуже добре розумію, як все-таки от ти хоч і оптимістично налаштована, але як ти це все переживаєш із командою, тому що кожен випадок він індивідуальний, і кож-, за кожною людиною стоять, стоять, стоять долі, так?
Ну, давай ще я буду. Ну, так, так.
Ні, я, я, я цілком підтримую тебе, що потрібно бути оптимісткою і навпаки передавати цей оптимізм, цей спокій людині, щоб її заспокоїти.
Мгм.
До речі, я коли, пам'ятаю, приїхала на початку повномасштабної війни з рідними до Польщі, теж була розгублена, тому що я така сама, як всі люди, попри те, що журналіст.
Мгм.
І польські мої друзі, які допомогли з житлом, які певною мірою взяли опіку таку над нами, вони були такі спокійні. Ти знаєш, і я завжди згадую цей їхній спокій, посмішку, вони казали споко, споко, споко.
На спокійне, на спокійне.
Так, і це відіграє дуже велику роль. Про фонд.
Так.
Фонд «Дім там, де ти». Ви вже відзначили два роки, так, два роки.
Два роки, так.
І тут, як я вже говорила, дуже важлива оця назва «Дім там, де ти».
Угу.
Це те, це навіть таке якесь, я не знаю, гасло для нас, українців, мабуть, воєнних мігрантів, хто от став ними, що дім там, де ти. Для тебе дім що означає?
Де мені комфортно, де я потрібна.
Тому що ти приїхала до війни.
Так, я з п'ятнадцятого року, так, дві тисячі п'ятнадцятий рок, рік я приїхала до Польщі.
Це п'ятнадцятий, п'ятнадцятий рік, так, в Польщі.
Не планувала мігрувати до Польщі абсолютно, я приїхала разом з проєктом. Спершу в чотирнадцятому році приїхала моя донька навчатися, а потім вже в п'ятнадцятому я. І дійсно, коли ти навіть тимчасове своє житло робиш домом, тобі легше живеться. Бо якщо ти постійно на валізках і е, чітко собі робиш установку, що це я завтра виїду, я виїду через місяць, тому навіщо я буду це все розкладати, навіщо я буду вчити польську мову, я через півроку вже буду вдома. І ось це все навпаки заважало українцям адаптуватися, йти далі, розвиватися.
Ну, розкривати свій потенціал, так.
Так. Бо ніхто ж не говорить про те, що цей дім назавжди. Це тимчасовий дім, так. Деякі українці приймуть рішення залишитись, деякі вже зараз хочуть повертатися.
От тут, до речі, цікаво, все ж таки більшість українців, от Польща для них, воєнних мігрантів, це тимчасовість чи це вже дім? От як ти бачиш з того, що ти працюєш з людьми?
Ти знаєш, багато українців, які дійсно втратили будинки, їм нема куди повертатися.
Не дуже вірять в те, що їм держава Україна надасть житло. А так би вони повернулися, але де жити?
Так, для людини дуже важливо, щоб був дах над головою.
Так.
Дах над головою, робота, і можна жити.
Тому якщо буде якісь, якщо будуть якісь компенсації, там уряд український над цим працює, то багато українців захочуть повернутися, бо вже побачили, що таке Європа, розумієш?
Так.
І є з чим порівняти.
Так, ну, я думаю, що Україна, якщо будуть такі можливості, так і ми бачимо, що про це вже говориться, що будуть відшкодовувати, і там називаються суми навіть за зруйноване житло, але ми теж розуміємо, що війна, вона знекровлює Україну, знекровлює економіку.
Угу.
І війна – це, ну, така страшна річ, яка забирає постійно гроші, і ні кінця, ні краю не видно. Але ми все одно залишаємося оптимістами, віримо в перемогу.
Так, абсолютно.
До речі, я скажу, що от я помітила, що останнім часом з нашого лексикону слово «перемога», воно якось почало зникати. Але я з цим абсолютно не згодна. Я завжди кажу, що я вірю в перемогу і треба вірити в перемогу. Можливо, поняття перемоги, воно трошечки трансформувалося, саме поняття. Тобто, коли на початок повномасштабної війни це були перемога, це повністю відхід російських військ з кордонів України. Тобто зараз ми бачимо, що тривають так звані мирні переговори, або, як то кажуть, це діалог насправді, а не мирні політичний такий між країнами. То все ж таки тут поняття перемоги – це збереження незалежності і свободи України, збереження держави. Тому я вважаю, що про перемогу треба говорити і в неї вірити. Але от якщо говорити, повертатись до українських воєнних мігрантів, все ж таки, чи стали вони для Польщі можливістю, чи стали викликом, як ти вважаєш, за ці, ну, майже чотири роки повномасштабної війни?
Ну, в першу чергу, хочу сказати, що ну, ні Польща, ні якась інша держава не були готові до такого потоку іноземців. Тому так, це був виклик. І Польща справилась. Не Польща, а поляки. Поляки справилися з цим викликом. А от, я б сказала, польські чиновники не дуже. Може, в перші, в перші півтора року справлялися всі, але потім, на жаль, то ні.
Я думаю, що головне те, що зробила польська держава, відкрила кордони. Тому що ухвалити таке рішення, відкрити кордони для мільйонів мігрантів-біженців, це, мені здається, що не кожна країна зробила.
Це так.
А те, що зробили польське суспільство, польський народ, воно неоцінене просто. І це такий прецедент, якого, мабуть, я не знаю, чи було в історії наших відносин, але я думаю, що українці будуть це пам'ятати ще довго і передавати з покоління в покоління цю велику допомогу Польщі для українського народу.
Це правда, так.
Зараз я хочу трошки поговорити про такі питання, якими ти, власне, живеш.
Угу.
якими займаєшся з командою, тому що питання легалізації дуже важливі. Ми бачимо, що законодавство в Польщі, воно змінюється, тобто триває війна, змінюється законодавство, вносяться, вносяться зміни так постійно.
Змінюється, так. Трошки не встигає.
Що ми маємо на зараз? От на зараз. Тобто я пам'ятаю, що говорилося про такий певний перехід від статусу біженця, так, до вже статусу е, мігранта, так, з такого тимчасового статусу. І це мала бути карта цукр. Одне. Потім друге, е, йшла мова про те, що завершується статус тимчасовий ПЕСЕЛЬ Укр навесні двадцять шостого року. Тепер, я так розумію, все ж таки двадцять сьомий рік буде, так? От що на зараз, які такі основні постулати ти можеш розповісти нам?
От на сьогоднішній день у нас сьоме, сьоме січня двадцять шостого року, на законодавчому рівні ще не прийнято жодне рішення про те, що статус подовжується до двадцять сьомого року.
Так.
Але є проєкт, який зараз обговорюється, є робоча група, і сьогодні якраз було перше у нас зум-споткання, Мапуй Помоц, речник прав обивательський, дуже багато громадських організацій, наша фундація в тому числі, бере, це така робоча група, де ми сьогодні кожен висловлював конструктивні свої зауваження щодо цього проєкту.
Так. А що це за проєкт? Це йдеться про спецзакон, в який будуть вноситися зміни?
О вигаснінчу, ні, про те, це проєкт, який говорить про те, що уставу о помоці обивателям України вже потрібно спецзакон завершити,
Спецзакон. Так.
а замість цього українців, воєнних мігрантів, грубо кажучи, прирівняти до інших іноземних мігрантів, які хочуть в Польщі отримувати захист.
Чи це є...
Тобто дуже дорого окремо розвивати і вносити поправки в закон для українців окремо і окремо для всіх інших іноземців, які просять охорону.
Тобто буде один спільний, так?
Вони хочуть об'єднати, так.
Це, це е, на користь от, українським воєнним мігрантам?
Наразі ні. Наразі не на користь, тому що українців на сьогоднішній день десь близько дев'ятсот п'ятдесят тисяч воєнних мігрантів, так, в Польщі, так.
Воєнних мігрантів. І ще десь мільйон економічні мігранти.
І ну, не можна їх прирівнювати до інших біженців з інших країн.
Бо там це абсолютно різні кількісні поняття, так?
Абсолютно так. І якраз сьогодні і завтра робочі групи і Міністерство родини і політики сполучної дало можливість якраз продовжити ці дебати і внести свої пропозиції організаціям громадським, які безпосередньо працюють з мігрантами. Ось це найголовніше, тому що ми знаємо це з практики, з чим люди стикаються.
Так. Тобто польська влада, вона дослуховується до громадських організацій, так?
Ну, от я маю надію, що зараз так, зараз дослухається, тому що це дійсно діалог безпрецедентний, і ось якраз дванадцятого січня вже повністю буде сформований лист з нашими увагами і переданий на розгляд якраз до цього проєкту.
Я знаю, що ти виступала, так, під час сьогоднішньої зустрічі.
Так, так.
Що, які пропозиції ти подавала, от фонд ваш? Тобто які най, най-такі найболючіші зараз точки для українських воєнних мігрантів?
Перша... Угу. От найболючіша точка, щоб всі українці, які мають статус У К Р, могли спокійно перейти на карту цукор. Щоб не було обмежень, бо ми не можемо ділити українців, які приїхали раніше, на українців, які тільки зараз вимушені тікати з Одеси або з інших регіонів. Ну не можемо ми так ділити українців. Тому всі, хто мають статус У К Р, повинні мати можливість отримати трирічну карту цукор. Це перший такий момент. Другий момент – цифризація. Ми розуміємо, що не всі українці можуть онлайн подати документи на карту цукор. Ну, бо є вразливі категорії, і це теж наші українці, люди з неповносправністю, старші люди, в яких просто технічно не буде можливості подати.
Ну, тобто треба, щоб були варіанти, так?
Так. А третій момент дуже важливий. Виключається категорія українців, які працюють легально, зараз отримали карту побиту на рік від воєводи, тому що не мають е, е, повної заробітної плати, мінімалки, тобто вони не сповняють варунки, чотири тисячі вісімсот шість.
З нового року вона десь чотири вісімсот, майже п'ять тисяч, так?
Так. Бо на карту, на зазволення на побит часовий і праці можуть подати іноземці, які мають зарплату не менше мінімалки. Для українців зробили спрощену зараз систему, якщо ти подаєш документи на карту побиту і не маєш мінімальної зарплати, або якісь інші документи ти не доносиш, то воєвода не дає відмову, а дає карту на рік.
Так.
Це значить, що в тебе вже статусу немає, карта на рік є. І зараз вже е, українці хочуть, вони вже не можуть повернути статус У К Р, звісно, а мають далі легалізуватися, подавати на карту побиту далі від роботи. Але, на жаль, е, не можуть знайти роботу на повний етат. Працюють наполовину, там, на три четвертих. А з, з такою зарплатою не можуть подати на карту побиту. Ось про це теж ми говорили, щоб зменшити, так, щоб зменшити.
Тобто пропозиція твоя, щоб зменшити цей рівень, так?
Так. Далі дуже е, важливо м- обговорювалося про вразливі категорії населення, що людям нема де жити.
Бо якщо не буде цих осередків, якщо не буде е, допомоги, так,
І вони ж наразі залишаються, але для е, вразливих верств населення, да? Це люди з інвалідністю, це пенсіонери, але там прибрали вже родини з от багатодітних мам, уже, по-моєму, там немає, так?
залишаються, але ж, так, ну, на жаль, треть...
І людина, яка приїжджає, от зараз те, що ти говорила, приїжджають люди зараз, можливо, навіть в перший раз, так, бо будинки знищені, неможливо жити. І вони не можуть, вони ж не можуть претендувати вже на прихисток оцей.
немає місць, ну, не можуть. Ну, нема де просто. Зменшили кількість цих осередків, зменшили фінансування. І от якщо на початку повномасштабного вторгнення були кризис-центри, скрізь публікувалися адреси, приймали людей, розселювали, да хоч на три дні, п'ять, потім далі відправляли. Зараз такого вже немає.
Я от думаю, а чому така ситуація? Це щось, можливо, не знаю, от українська спільнота, громадські організації мало прокомунікували це, чи як? Як ти це пояснюєш?
Фінансування закінчилось.
Фінансування?
Фінансування закінчилось. І ще дуже важливо, що я сьогодні апелювала, це кошти, бо карта цукор, адмін оплата триста сорок злотих, плюс пластик сто злотих, це чотириста сорок.
Так. Це суттєво.
А багатодітна сім'я, мама три-чотири дитинки, то як вона може подати на карту цукор?
Ну так, це великі кошти для...
Ось така, оце такі основні з нашого боку, з боку фундації, були висунуті такі занепокоєння. І також дуже багато говорили про діток з інвалідністю, людей похилого віку, що теж має бути для них подовжене, таке подовжена опіка і фінансова допомога.
Це поки що на рівні обговорення, так, і ми, ясно, що ми сподіваємось на те, що дослухається польська влада і все ж таки врахує, скажімо так, от ці занепокоєння громадських організацій, української спільноти.
Так, ми це формуємо. Так, формуємо. Угу.
А що ми маємо на зараз? Тобто на зараз легалізація статусу УКР до весни, до четвертого березня двадцять шостого року.
До четвертого березня двадцять шостого року, так.
І люди, я скажу так, що багато людей, вони в такому якомусь підвішеному стані. От, так, так, так.
Ну, як перед тридцятим вересня були, так само.
І не знають, як бути, що, що робити. Карта цукор же не можна ще ж подавати документи.
Ні, абсолютно ні. Ще система не готова.
Тобто начебто база десь вже майже готова, але подавати не, неможливо. Що ще, що ще потрібно от зараз якби враховувати, як таких ситуацій вже було не раз, так, коли в такому підвішеному стані. Що зараз?
Так.
Просто чекати, спокійно розслабитись, чекати, чи все ж таки якісь варіанти для себе продумувати, там А, Б і далі?
Ой, не дасть нам, <laughs> не дасть нам і польська влада, і, і взагалі зараз така ситуація в світі не дає нам розслабитись. Тому, ну, не можемо собі зараз дозволити. Маємо бути в тонусі, але <clears throat> прошу всіх і кожного не піддаватися паніці.
Так.
От, знаєш, Світлано, хотіла, хотіла би ще так сказати, що от чому я сказала про те, що я себе в першу чергу відчуваю блогером. Тому що я, на відміну від інших, хоча всіх поважаю, нікого абсолютно не, не ставлю вище чи нижче себе. Тому що я стараюсь без паніки подавати інформацію. Я цього хайпу просто от не переношу, бо в нас і так складне життя, ну навіщо ще ось підвищувати градус цього? Тому спокійненько пояснюю, що давайте ми будемо готуватися до карти цукор. Так? Готуватися. Це значить, перевіримо свої закордонні паспорти, термін дії. Перевіримо, чи в закордонному паспорті прізвище, ім'я дитини, ваше, так само написано, як в реєстрі песель. Бо до сих пір багато є помилок, так.
Є помилки, так?
І от, знаєш, можна дивитися на документи і не бачити цієї помилки. Ну, бо око замилене, знаєш, там Сергій, Сергій і все.
Ну так, а потім прийти і так.
І там і одна, там і дві. І, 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 і проблеми, це вже дві різні людини. І профіль зауфаний – це теж дуже важливо. Хоча і на сьогоднішній зустрічі я говорила про те, що профіль зауфаний, ну, для вразливих категорій. Ну, як може пенсіонер собі самостійно його зробити, якщо немає і технічної можливості, і людина може і ходити не може.
Ну так, він діє скільки? Три роки, так? Три роки, і треба його відновлювати, в кого він завершується.
Так, так, так. По-перше, треба його мати. Зареєструвати собі профіль зауфаний і дитині з тринадцяти років. І тут є, знаєш, помилка.
Довірений профіль, хто не знає.
Довірений профіль, да. І тут помилка є в тому, що українці йдуть до уженду, допоможіть нам, а уженд каже, ми цим не займаємось, тому що це робить кожна людина самостійно. Google, залож профіль зауфаний, далі заповнює анкетку,
Ну, потрібно для цього так, мати комп'ютер, мати, знати телефон, мати, мати знання з польської мови і так далі.
потрібно, ну хоча б телефон, хоча б телефон. Так. Ну,
Але добре, що є організації, фундації, є волонтери, які можуть підтримувати і допомагати.
так, абсолютно. Ніхто не стидається, дурних питань немає. Будь ласка, звертайтесь. Дуже багато зараз інформації в інтернеті, на Ютубі, на нашій сторінці, на моїй особистій сторінці. Багато інструкцій, де я чітко розказую спокійненько, що це можна зробити самостійно.
Тобто основний твій посил і порада зараз, тому що рік тільки починається, тобто спокійно, перевірка документів, профіль зауфаний, тобто підготуватися до цієї подачі на карту цукру, тому що там немає, в принципі, ну якщо по термінах приберуть ці обмеження, то так обмежень немає.
Перевірити документів, так.
Там хто скільки заробляє, чи має там бізнес і так далі.
Так, немає значення.
Це йдеться про тимчасову карту побиту, а карта цукор, вона певним є переходом від статусу тимчасового захисту до вже такого більш часового, так, трирічного статусу.
Так, так. Статусу до часового, трирічного. Так.
Тому я думаю, що нас почують, побачать і, в принципі, багато хто з українців Не буде нервувати з цього приводу, тому що
А ми не впливаємо. Ну,
ми не впли... ну як впливаємо, все одно голос України чути, і ви є частиною, так, з фундацією, частиною такого потужного українського голосу, який, мені здається, є тут у Польщі.
ну власне, так. Так, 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 так.
Тож, насамкінець, своє побажання, і наш час, бачиш, дуже швидко завершується, тому <laughs> так.
Так, кожного разу я приходжу і дуже швидко <laughs> завершується час.
Так.
Всім українцям бажаю миру. Миру для нас всіх, загального миру, миру в кожному домі, миру в серці, в своєму, в душі. Хто як не ми.
Так. І вірити в себе, вірити в свою країну і дякувати країні, яка прийняла, яка нас підтримує, Польщі.
Так, так.
Олена Дехтяр, активістка, блогерка, експертка з легалізації, соціальна діячка і засновниця фонду «Дім там, де ти», була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». І ми говорили про ті виклики, які стоять нині перед українцями в Польщі, перед, насамперед українськими воєнними мігрантами, але виклики це вони можуть плавно перейти в можливості, я так думаю.
Це правда.
І ми на це дуже сподіваємось. З вами була Світлана Мялик, і нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України. Шукайте нас у соцмережах, а також заходьте на наш YouTube. До зустрічі!